О! Так, щось скучно робить щось. О! Заблокую, хакну. Не, не хакну, а заблокую шість. Тут канал. Якогось блогера. Точно. Можу тільки. Так зняв, тільки треба. Тільки треба голос інший зробити. Ну, щоб потім відео записати, що цей канал заблокував. Так. Чик. Тепер знайду його. О, тут його. Тут його його в телеграмі є. Зараз. О! Так, щось скучно робить щось. О! Заблокую, хакну. Не, не хакну, а заблокую шість. Тут канал. Якогось блогера. Точно. Можу тільки. Так зняв, тільки треба. О! Так, щось скучно робить щось. О! Заблокую, хакну. Не, не хакну, а заблокую шість. Тут канал. Якогось блогера. Точно. Можу тільки. Так зняв, тільки треба. Тільки треба голос інший зробити. Ну, щоб потім відео записати, що цей канал заблокував. Так. Чик. Тепер знайду його. О, тут його. Тут його його в телеграмі є. Зараз. Чик. Привіт. Я заблокував твій канал. Щоб розблокувати твій канал, треба три тисячі гривень. Іначе, якщо не буде цих грошей, цієї суми, якщо цієї суми не буде, я заблокую, твій канал буде заблокований назавжди. Чик.
Як це так? Мій канал заблокировано. Як хто вони вообще, щоб блокувати мій канал? То хто вообще вони такі? Я поліції пожалуюсь, сразу каже батьку, хай він пожалується поліції, і їм буде капець. Їм буде капець. Тату, іди сюди. Що, синку? Ось дивись. Ага, дивіться. Дивіться, чи. А, дивіться, чи хтось твій канал заблокував, дивлюсь. Ага, він ще тобі відео надіслав, от хитро. Зараз я поліції за пожалуюсь. І йому буде капець, він заблокує твій, кап... твій, твій канал. А за вимагательство він сяде. За вимагательство грошей. Він сяде в мене цей. А, хорошо. Хорошо. Дзвони. Зараз позвоню, синок. Будем. Ну, зараз позвоню тим хакерам. Тим не хакерам, отих. Тим анонімним хакерам, які заблокували твій, твій канал. Канал. Твій, твій канал в інстаграмі і в Тіктоці, і в Ютубі. Ну, в Ютубі тебе немає, в тебе є все. В тебе є в інстаграмі і в цьому. І в Тіктоці.
Алло, поліція? Мого сина заблокували ка- аккаунт. Можете розчислити, розчислити у тих, хто заблокував аккаунт моєму сину в інстаграмі, в тіктоці, щоб, ну, щоб їх посадити за це. А, ні, ніякі, ніякі канали ти не блокував, да? А оце. Оцьому пацану. А, ні, ніякі, ніякі канали ти не блокував, да? А оце. Оцьому пацану блогеру ти ж кидав. На. Понял, понял. Ха-ха, попався. Нічого нікому не кидав. Це був план обманути вас, поліцейських. І у того пацана блогера. Ви мене не посадите за це. Мені просто треба заробляти гроші для сім'ї. Ну, <clears throat> да, мені треба заробляти. Треба заробляти гроші для сім'ї, ви самі розумієте. Ну, ну і то, що мене не то ж. Це мій бізнес. Ви хочете мене затримати. Да? Я не дам мене затримати, пол- поліцейські тупі. Ментяри. Не дам мене затримати. Ха-ха-ха. Повелися. Давай йди. Ти, блокировщик каналів. Блогерів. Іди давай. Давай йди.
Ладно, цей раз ви виграли. Ладно, жартую. Давай йди! Скоріше давай йди! Скоріше! Да, йди! Скоріше, ми чекати не будемо. Наш багато ж таких треба затримати. Воно стояти. Ви мого працівника не затримайте. Менти. Менчарю тобі. О, бос. Привіт, босе. Іди давай, а з босом ми зараз твоїм розберемось. Ага, значить так. Да. Так, зараз, зараз я зніму себе маску. Ні, ні, не треба, я сам зніму. Не треба, не треба. Не треба, не треба знімати. Не треба знімати. З мене маска, сам зніму. Вася, це я, твій друг дитинства. Коля. Просто в мене сім'я, тож я пішов це все. Коля, ну як ти міг піти? Тебе ж мали, я міг тебе затримати, ти міг попасти в тюрму. Сидіти з цими бандитами всіма. Іди до нас в поліцію.
Ні, боже, не йдіть, поліцію, не кидайте мене. Ні, боже, не йдіть, не кидайте мене. Будьте, ж- будьте бандитом хакер, зломщиком. Будь ласка, не кидайте мене. Будьте бандитом зломщиком. Ні, я мушу, я мушу. Богдан. Іди сюди, Богдан.